ФК "Тернопіль", приймаючи чернівецьку "Буковину", бути гостинним господарем не збирався. Вже у першому таймі тернополяни створили кілька хороших моментів для взяття воріт суперника, втім забити гол не судилося. На другий тайм команди вийшли за нульового результату. Як виявилося згодом, перерва пішла на користь буковинцям. Вони зуміли організовувати атаки, і близькість до воріт Тернополя врешті вилилася у реалізований штрафний удар 0-1. Спроби тернополян хоча б зрівняти рахунок були невдалими. Натомість гості, скориставшись помилкою тернопільського захисту, зуміли подвоїти свою перевагу. Буковина поїхала додому із трьома очками. ФК "Тернопіль" змушений миритися із негативним результатом.
Мы знали, что сегодня будет непростая игра, потому что это западноукраинское дерби, и готовились соответствующим образом. У нашей команды ребята подходили к этому матчу таким образом, что не нужно было даже говорить лишних слов. Они понимали прекрасно принципиальность и важность этой игры. И единственное, о чем мы просили, это соблюдать игровую дисциплину и организацию. А то, что будет запредельный настрой, мы в этом не сомневались нисколько.
У нас є дуже серйозні ну, об'єктивні причини, чому не змогли у всю силу зіграти. Ну, я би не хотів це казати. Ми зараз, ну, сталося трошки велике ЧП, і півкоманди дійсно, ви ж бачили, ні Гром'яка, нікого немає, він в лікарні. Тут дуже серйозно сталося, і ми зранку загубили півкоманди. Вийшли, ви бачили, Курило, ми ж поміняли. Мені нема в чому футболістів упрекнути, віддавалися, як могли, всі сили залишили. Один стандарт залітає, да, ті моменти, скільки створили, бачите, що. Значить, треба працювати. Тоді буде і успіх, і удачу притягнемо.
Можливість покращити своє становище буде в тернополян уже у п'ятницю, 5 серпня. У третьому турі на виїзді ФК "Тернопіль" зустрінеться із рівненським "Вересом".